Чому так кричуще потрібна романтика в стосунках? Частина перша. Про відносини і подружні стосунки. Давайте почнемо чесно. Романтика – це не просто про квіти, не свічки і не як у фільмах. Хоча це непогано, але романтика – це психологічний механізм, без якого стосунки починають деградувати, навіть якщо люди живуть разом і не зраджують, і ніби так все нормальненько. Більшість пар не розлучається різко. Вони повільно холонуть і майже завжди в основі цього зникнення романтики. Ну чому ж вона так важлива, ця романтика? По-перше, романтика – це сигнал, ти для мене не просто функція. Коли в стосунках лишається тільки побут, діти, рахунки, графіки, втома, партнер починає відчувати себе не коханою людиною, а частиною системи. А психіка людини не витримує життя без відчуття особливості. По-друге, романтика підтримує емоційний зв'язок, а не просто співіснування. Без неї люди починають говорити тільки про проблеми. А коли спілкування дорівнює лише претензії та логістика, тіло і серце відключаються. По-третє, романтика напряму пов'язана з сексуальними бажаннями. Бажання не живе там, де немає емоційної близькості. Саме тому з часом з'являється фраза «я тебе люблю, але не хочу». Це не про фізіологію, це про втрату живого контакту. По-четверте, романтика – це профілактика зрад. Не виправдання, а профілактика. Коли людину не бачать, не помічають, не дивуються, і вона стає вразливою до будь-якої сторонньої уваги, а та буде тут як тут. По-п'яте, романтика повертає відчуття «ми», а не про «я тебе». Вона знижує напругу. Нічого не треба доводити, ти просто створюєш цю атмосферу. І важливий момент, романтика не з'являється сама, вона не повертається, коли з'явиться час. Вона результат свідомих дій, навіть коли втома, навіть коли не до романтики. Якщо романтика зникла, це не дрібниця, це переживемо, це перший серйозний сигнал, що стосунки переходять із живих у формальні. У частині другій дам конкретні реалістичні ідеї романтики, без кліше, які працюють у реальному подружньому житті. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.